Є дуже багато людей, які працюють з розладами харчової поведінки. Наприклад, вони можуть змінювати паттерн, змінювати фокус їжі, розбирати глибше це. Якщо ці заїдання повторюються, навіть є такий синдром, який називається синдром нічної їжі. Люди деякі можуть вставати вночі, йти до холодильника, наїдатися і лягати спати. І це може навіть доходити до того, що вони не контролюють це. Ну, типу, такий стан саме тривоги, страху і стресу вночі. І це так само лікується, але це все лікується комплексно. Просто щоб якоїсь однієї поради, щоб сказати там, я не знаю, не їж, не заїдай, <laughs> ну, нервуєте, не нервуй.
Це я така, не їж просто. Хіба так важко не їсти?
Що проблема? Ну ні, всі люди різні, звичайно, є дуже ранимі, такі тонкі душі, і їм дуже складно, деякі ображаються, що їм таке говориш. Звичайно, це проблема, яка взагалі не лежить в площині їжі. Взагалі, їжа – це ніколи не проблема. Проблема може бути через їжу. Тобто їжа може бути як інструмент вирішення проблеми.